Голова обласної ради Петро Ворона більше 4 місяців тому пішов добровольцем у батальйон «Фенікс», сформований у Миколаєві на базі 79-ї аеромобільної бригади. І нині він командир 3-го зенітного відділення. Свій вчинок пояснив тим, що не міг залишитися байдужим, коли на сході України ллється кров і гинуть молоді хлопці-патріоти. І навіть під час 10-денної відпустки повернувся на передову, щоб відвідати земляків із батальйону «Полтава» разом із керівництвом обласного УМВС. Вони доправили на передову необхідні речі, поцікавилися нагальними проблемами бійців та постаралися підняти їх бойовий дух. Побачилися із колегами з інших областей України, зокрема з бійцями батальйону спецпризначення «Волинь». Серед тамтешніх артилеристів зустріли й земляків з різних куточків Полтавщини. Голова обласної ради та керівництво УМВС побували і на місці, де 9 листопада 2014 року трагічно загинули під час ворожого обстрілу двоє наших міліціонерів із батальйону «Полтавщина» – Віталій Кузьменко та Олександр Матійчук. Саме тут найчастіше обстрілюють українські позиції найманці з Російської Федерації. Наостанок Петро Ворона передав землякам вітання від громади Полтавщини та депутатського корпусу і запевнив правоохоронців, що влада області нікого з них не залишить поза увагою.